Доброго вечора, друзі, колеги. Хочу показати, чим займаюся зимовими вечорами, так сказати. Проводимо модернізацію трошки нашого сараю. Забетонірували бордюри такі замість досток. Кладу плиточку. Що скажете, норм? Чи треба було якусь другу підібрати? Корови зацінять. Тут трошки підрівнявся вже під лазер. Плитка стара, фу, стара кажу. <laughs> Не стара, а уцінена трошки із нюансами. Разно всякі остатки, трошки вугли надломані, ну коротше, така. Але для коров, я думаю, тут вже ось довольні. Бо перед цим були тут вони попролизували ями прям. Зараз тут трошки навіть клею ще не позлизували. Якось так. Я думаю, норм. Набагато краще прибирати буде, нічого не залишається, ніяких з'їдів. Змели, нове завезли, чистенько все. До кінця ось докладу. Це, скажімо так, тренувачна. У мене в хаті такої плитки немає. І, і такої навіть немає. Будемо там рештаки. Перебетонірували уголки, побетонували. Коврики перестелили. Трошки два уголка з сімдесят п'ятки зварили і забетонірували. Тепер буде тут транспортер виходить на вулицю, там розвертатися там наклонну кімнату, ну зараз ніч уже. Добудували. Якось так. Потрошку модернізуємося. Тут, щоб не вигортало на дорогу, теж такий. І там заворот так само доробили. Якось так будемо покращувати умови для дівчат.